Друзі, привіт! Ви знаходитесь на моєму каналі ЛенАпетит, і сьогодні ми будемо з вами готувати яблучний штрудель. Але це буде такий дуже легкий рецепт. Саме основою буде лаваш. Так, для цього нам знадобиться два листи лавашу грузинського тонкого, чотири яблука, яблука берете на свій смак, п'ятдесят грам вже пропареного ізюму, п'ятдесят грам горішків, шістдесят грам цукру, одне яйце, п'ятдесят грамів масла і півтори столові ложки кориці. Це все. Чистимо наші яблука. Друзі, а поки ви займаєтесь приготуванням інгредієнтів, духовку поставили на розігрів сто вісімдесят градусів вверх-вниз. Яблука нарізаємо, вирізаємо серцевинку і нарізаємо на ось такий кубик. Друзі, а поки ви дорізаєте наше яблучко, готуєте, треба поставити розігріти пательню. Ставимо на невеличкий вогонь і висипаємо туди, викладаємо вершкове масло. Друзі, масло наше розтопилося, ось воно шкварчить. Викладаємо туди, закладаємо яблука наші порізані, цукор. Ну, залишаємо десь стільки, потім розкажу нашу. Корицю також трохи залишаємо. І поки це все, хай воно томиться. Друзі, злегка помішуємо на масу нашу. І десь через пару хвилин викладаємо туди наш ізюм. Попередньо, попередньо запарений, як я й казала. Друзі, пройшло хвилин десять. Отак під кришкою томилися наші яблучка, дивіться. Періодично я їх помішувала. Довела до консистенції таких м'яких яблук. Виключаємо нашу плиту і додаємо туди горішки. Це п'ятдесят грам горішків. Перемішуємо і хай остигають разом. Друзі, перекладаємо нашу масу в ємність, в тарілочку, щоб скоріше вона остигала. Друзі, беремо наш лаваш, поки що один лист. Беремо нашу начинку, яку я вже остудила на балконі. Зараз дуже холодно, тому це дуже швидко відбулося. І вносимо половину нашої начинки.
А тепер щільно завертаємо ось таку трубочку і кладемо в ємність жаропрочну, нічим не змащуємо. І так поступаємо з другим листом. Друзі, так само поклали на другий шмат нашого лавашу начинку і також скручуємо ось так щільненько, скручуємо і складаємо в нашу ємність. А зараз змішуємо нашу корицю з цукром. Змішую цукор з корицею, те, що в нас залишився. І змішуємо наше яйце. Цим ми будемо покривати наш лаваш. Змащуємо яйцем ось так наш штрудель. Один та другий. Друзі, це буде неймовірно смачно, повірте. І ще й такий простий рецепт. Друзі, яйцем ми змастили наші рулетики. Тепер поверх отак розсипаємо гарненько перемішану корицю з цукром. Ось так. На два лаваші. Ставимо наш штрудель в попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів вверх-вниз духовку. Хвилин на п'ятнадцять. Друзі, дивіться, який получився наш штрудель, гарнющий. Я вважаю сто відсотків, що смачнющий. Запаха камера не передає, а дуже жаль. Зараз я розріжу і покажу вам його в розрізі. Ось дивіться, як гарно. Друзі, готуйте для своїх близьких. Тим паче, що зараз холодно на вулиці, хочеться чогось смачного і теплого. Якщо вам сподобалось це відео, заходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку, тисніть колокольчик і буде вам смачно. До зустрічі!